Чи можливі хороші новини? Ні, давайте так, чи будуть? Чи будуть хороші новини щодо лівобережжя Херсонщини? Так, стосовно воєнних дій для України. Вони хочуть і там зробити чорний лебідь. Ну, то, що я кажу. Бачите, та ж сама карта. І так само не вдається. А чого нам його показують? Бо є термін, за який це має програтися. Якщо це не програється, то вони, а, вони, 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 вони це, щас, мені треба вам перекладати, щас, подождіть. А, давайте я скажу так, зжато, да?
Давай.
А, якщо в період, якийсь конкретний окремий період, не получиться відстояти е, у Росії лівобережжя е, Херсонщини і не получиться у них оцей лебідь, то їм прийдеться віддати. Понятно? Їм прийдеться щас, прийдеться самостійно звідти піти. Да. Їм прийдеться самостійно звідти піти. І це буде як такий крок, щоб зберегти якісь свої території. Ось о, само йде. Бачите? Само йде, його ніхто не пихає. Іде. Да. Але імператор перевернутий каже, що десь є якась поразка. Ну, тобто імператор впав з трона, да? Тобто він уже не головний. Тобто десь є якийсь прецедент, який е, їх ну, примушує так робити. І з тяжолим, е, тяжолим серцем. Тобто, ну, треба це робити. Понятно? Угу. Слухайте, це буде якийсь ход Лівобережжя, Олешки, Енергодар. Це буде один якийсь крьосний ход, <laughs> мені хочеться сказати. Ось буде як раніше. Подія буде, яка їх заставить звідти піти, да? Підуть самі, з тяжолим серцем, ну, ті самі карти. Да? А потім буде нове, нове, новий початок, новий віток. Ну, тобто, чи можливо? Так, можливо. І це буде як, ну, перше, друге, третє, воно як піде, знаєте, як, ем, як, як ланцюжкова реакція. От, нам, нам треба тільки дочекатися цього. Зупинити вдасться. А зараз витіснити. Ні. Витіснити ні. Ну, поки що ні. Зупинити так, а витіснити ні.
Можна буде. Можна буде, але тут воєнний шлях. Тут, тут вони самі не підуть. Тут треба щось таке, щоб гепнуло для того, щоб вони пішли. Самі не підуть. Щось там їм дуже важливий такий той Токмак. Ну і то важливе, але тут щось вони просто, ну не то, що просто так, вони тут підуть з якимось поштовхом. Тобто потрібна якась, е, якась воєнна дія для того, щоб вони пішли. От щодо Токмаку. Угу. Ну, через домовленості і через ультиматум. Ну, тут багато карт, але я вам скажу через домовленості і ультиматум. Спочатку домовленості, але щоб домовленості були домовленості, треба поставити ультиматум. Таким чином. Чи буде покращення? О, пригаю час. Так, буде покращення? Буде. І буде інформація щодо імператора перевернута, щодо їхнього короля, щодо, е, ну, я так розумію, того, хто на чолі. І перевернута фортуна, це значить, повернеться на сто вісімдесят градусів е, те, що ми знаємо про Кремль і про їх очільника. Буде на листопад місяць. Ну, я от дальше, дальше, я дальше викладаю, що там дальше буде. Десятка чаш перевернута. Тобто ем, вся їх ото шайка-лейка, <laughs> от, оте кодло, воно буде розвалюватись, бо піде інформація про їх очільника. А далі дурак, далі нове начало, ну, все, що касається нового. Начало, шляху, все, що касається нового. Тобто ем, пережити треба оцей місяць, другий місяць осені.